Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це був матч групового етапу Ліги Чемпіонів сезон дві тисячі дев'ятнадцять дві тисячі двадцять. Груповий етап, група С, Шахтар Донецьк у Харкові на стадіоні Металіст. Команда Луїша Каштру прийме Аталанту Джан П'єро Гасперіні. три нуль. Аталанта Джан П'єро Гасперіні перемагає. А давайте, друзі, про цей поєдинок ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, давайте ми розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. чотири один чотири один стартова розстановка Шахтаря Донецька. Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Коля Матвієнко, пара центральних захисників, Додо Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Віктор Коваленко, Алан Патрік, центральні атакувальні півзахисники, Тете Тайсон по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка донечан. Аталанта, П'єрлуїджі Галіні у воротах, Паламіна, Джимсіті, Мазєло, три центральних захисників, до речі, головний тренер команди Джан П'єро Гасперіні, Фройлер, Мартін Дерон, півзахисники, Тімоті Кастані і Робін Гозенс по флангах, Тімоті Кастань та Гозенс діяли латералів, Марія Пашаліч, ложна дев'ятка, Алехандро Гомес та Луїс Муріель у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Аталанти. Якщо, друзі, казати безпосередньо про сам поєдинок, то, в принципі, активна була Аталанта. До речі, друзі, в цій групі С ще були такі команди, як Манчестер Сіті та Динамо Загреб, тобто Шахтар Донецьк, Манчестер Сіті, Аталанта та Загребське Динамо. Ось така була група, і перед останнім шостим вирішальним цим заключним туром донечани були на другій позиції. В принципі, Шахтар влаштовували і нічия, якщо б Загребське Динамо там би Сіті би не обіграла, там достатньо було, якщо б Сіті би Загребському Динамо би не програв, і Шахтар би, якщо б не програв би Аталанті, то саме би Сіті та... Ну, Сіті там і так же гарантував собі першу позицію. Тоді би Сіті та Шахтар би просто-напросто би вийшли б в одну восьму. Атланті потрібна була лише тільки перемога, і Аталанта розпочала дуже-дуже активно. Перші хвилини матчу Шахтар Донецьк володіє м'ячем, Алан Патрик віддає передачу назад, помилка! Алехандро Гомес обіграє п'ятого, небезпечний момент, скидка, Луїс Муріель віддає передачу далі, Пашаліч, небезпечно, простріл, і Андрій П'ятов забирає м'яч в руки. Дуже небезпечна атака прийшла в Аталанти. А донеччани відбилися, відбилися донеччани у даній атаці. Аталанта була активною, друзі. Перші хвилин десять-п'ятнадцять були дуже важкими. І пресинг Аталанти дуже здорово працював. Важко було донеччанам, важко було донеччанам. І справді, друзі, дуже важко було донецькій команді.
А потім, знаєте, друзі, десь так з хвилини так п'ятнадцятої Шахтар, в принципі, свою гру команда розпочала, в принципі, непогані атаки пішли в Шахтаря, і справді. Доволі таки непогані атаки розпочали вимальовувати Шахтаря. І у нас таких найкращих атак прийшлася десь так всередині першого тайму. Десь так на хвилині так, я, друзі, можу помилятися, але десь так приблизно на хвилині так тридцять третій. Я можу помилятися, друзі, звичайно що. Точно ж не пам'ятає Тайсон, переводить м'яч на правий фланг, ТТ, отримає м'яч, ТТ, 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 отримає м'яч, ТТ, заходить у штрафний майданчик, подача, небезпечно, Жуніор Мораєс! Пробиває, але не забиває Жуніор Мораєс, просто якийсь неймовірний сейв робить П'єрлуїджі Галіні. Жуніор Мораєс пробиває в упор, але П'єрлуїджі Галіні переводить м'яч на кутовий. Жуніор Мораєс виграє боротьбу у двох центральних захисників, там Жуніор Мораєс дуже здорово пропозиція, пробиває Мораєс, але П'єрлуїджі Галіні переводить м'яч на кутовий. Перший тайм завершується, якщо важкими, важкими справді були перші хвилини, дуже важкими були перші хвилини для донеччан, але потім донецька команда вирівняла гру. І, в принципі, далі вже футбол був доволі таки рівний. Шахтар, в принципі, гру так контролював. На другий тайм Шахтаря вийде Марлос та Манор Соломон. В Аталанти вийде Хатебур, Ібаньєс та Руслан Малиновський. Вийде і український півзахисник на тайм номер два. Шахтар дуже здорово розпочинає другий тайм, і справді, да, Аталанта, який потрібно було забивати, атакувала. Ось. А в принципі, я ж кажу, глобально футбол був рівний. Я би не сказав би, що в Аталанта була якась там суттєва перевага. В принципі, донеччани також діяли дуже, друзі, дуже непогано діяли і донеччани. Пригадується непогана атака. На початку другого тайму Марлос, Марлос! Дуже здорово Марлос! Тягне м'яч, дуже здорово Марлос отримає м'яч в центрі поля. Марлос! Дуже здорово рухає м'яч. Марлос! Марлос! Віддає передачу на Коваленко, Коваленко грає далі. Мораєс! Пробиває в упор, але дістається удар П'єрлуїджі Галіні. Ще один супер шанс не реалізовує Шахтар Донецьк. Там справедливості раді був офсайд у Жуніора Мораеса. Але, в принципі, друзі, сама комбінація та атака була дуже небезпечна. Але я би виділяв тут Марлоса, який дуже здорово цей м'яч протягнув, і Віці Коваленка, який дуже хорошу передачу віддав в темп. Шахтар гру контролює, біди абсолютно нічого не предвіщає. Але Аталанта проводить свою атаку. Алехандро Гомес. Ні, це був Луїс Муріель. Луїс Муріель віддає передачу на Алехандро Гомес. Алехандро Гомес. Гомес. Отримав, отримав м'яч на лівий фланг. Алехандро Гомес. Простріл Гомеса. Небезпечний момент. Намагається вибити м'яч. Коля Матвієнко. М'яч доходить до Тімоті Кастаня. Б'є Кастань п'ятом. Вибиває двоє Кастаня. один нуль. Аталанта забиває, але офсайд. Але офсайд.
Суддя підіймає офсайдний прапорець, тому офсайд у Тімоті Кастаня. Гол не зараховано, але, друзі, але суддя бере таку паузу. Момент передивляється, а офсайду, то, друзі, то не було. А офсайду в Алехандро Гомеса не було, і на центр поля вказує суддя один нуль, Аталанта забиває гол. Потім отримає червону картку Додо на сімдесят сьомій хвилині матчу. І цей м'яч справді Шахтар надломив. І цей м'яч Тімоті Кастаня надломив українську команду. Потім відбувається вилучення Додо. Потім була вісімдесята хвилина матчу, штрафний подавала Аталанта. Руслан Малиновський. Руслан виконує подачу з правого флангу, Пашаліч забиває гол Марія Пашаліч. два нуль, Аталанта свою перевагу подвоює. Геніальна передача Руслана Малиновського на ближню стійку. І свою нагоду вдається реалізувати Аталанті. Рахунок у матчі стає нуль два. На користь Аталанти, але донеччани не здаються. Не здаються донеччани. Жуніор Мораєс дуже здорово робить скидку на Патрика. Патрик набігає, удар! А на Патрика П'єрлуїджі Галіні знову демонструє реакцію. Вдається відбити цей удар. Там ще привіз Ісмаїлі. Ну і дев'яносто четверта хвилина матчу, донеччани, ну, рахунок нуль два. Вже зрозуміло, бо що Аталанта своє щастя вже не віддасть. Донеччани просто намагаються вибити м'яч, Тарас Степаненко робить скидку головою, Гозенс цю скидку читає, пробиває і гол. І ще третій м'яч забиває Робін Гозенс. Ну і на цьому матч завершується. На цьому матч завершується, Аталанта у Харкові перемагає. І це якраз та емоції футболістів Аталанти. І справді Аталанта, цей гол на шістдесят шостій хвилині, він і справді, ну скажімо так, став ключовим у цьому протистоянні. Якщо, друзі, взагалі то дивитися з вами та статистику, да, даного протистояння, то Аталанта переграла Шахтар Донецьк за контролем м'яча і за ударами по воротах дев'ять сімнадцять. Це в нас статистика ударів по воротах, два вісім це в нас статистика ударів в площину воріт. чотириста сімдесят дві передачі у Шахтаря Донецька, вісімдесят чотири відсотки точність передач. В Аталанти чотириста вісімдесят три передачі, вісімдесят шість відсотків точність передач. одинадцять шістнадцять це в нас порушення правил, дві жовті картки мають донеччани, три жовті картки мають футболісти Аталанти, одна червона картка була в Шахтаря. три два по офсайдах, але за кутовими Шахтар Донецьк Аталанту переграв п'ять три. Якщо, друзі, підвести такий підсумок даного матча, Знаєте, друзі, я вважаю, що це був матч на нічию. Я, ну, друзі, ну я так вважаю. Чому? А, в принципі, да, Аталанта більше била по воротах, але сказати, друзі, що там у них якась була тотальна перевага, я б такого б не сказав би. Да, вони більше атакували, але в принципі донеччани також понесли непоганий шанс. Там, до речі, Віті Коваленко забив в першому таймі, але цей гол там не зарахував через офсайд. Момент Жуніора Мораеса був просто неймовірний, це був гольовий шанс. Ось. Тому, в принципі, я ж кажу, тобто Шахтар Донецьк, на мою думку, на поразку команда лише не награла. Але це гол Тімоті Кастаня, він і справді українську команду, ну так знаєте, і справді надломив. Тому що, в принципі, я ж кажу, цей матч був е, на нічю. На нічю нуль нуль, яка, в принципі, я ж кажу, яка Шахтар Донецьк абсолютно уж повністю влаштовувала. Якщо, друзі, підбивати підсумок, то да, я вважаю, що Шахтар на поразку не награв. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей поєдинок, який відбувався одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група С, шостий тур. Шахтар Донецьк Аталанта три нуль, Аталанта перемогла. Побажаємо, друзі, Шахтарю Донецьку та Аталанті всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, також бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, ви бережіть себе. Ось. Для мене це найголовніше, друзі, щоб з вами все було добре. Бережіть себе. Усім до побачення. Будьте щасливими. Усім нових зустрічей.